Ворог захопив на Великдень два населені пункти та завершив окупацію Очеретиного. Військові аналітики також назвали чотири наступні села, у бік яких зараз рухаються російські загарбники. Команда «Фабрики новин» зібрала для вас найновішу інформацію та думки експертів про події на фронті. Усе зараз переповім вам я, Ангеліна Швець. За даними аналітиків DeepState, ворог окупував Архангельське та Котлярівку. Також армія Росії вийшла на адміністративні межі Очеретиного та просунулась в бік Новопокровського, Уманського, Первомайського та у Красногорівці. Свій триколор ворог підняв над одним із багатоквартирних будинків села Архангельське. У DeepState публікують карту та фото, зокрема кадри ударів по окупантах, яких завдали наші захисники вчора по обіді у посадках східніше населеного пункту. За даними DeepState, на фронті станом на кінець доби четвертого травня на Біломосковському, Сіверському та Білгородському відтинках тривають обстріли наших прикордонників. Також пишуть, цитую, «Ворог проводить штурмові дії в Кислівці та Котлярівці на Старобільському відтинку. Як результат, Котлярівка окупована противником. Тривають зіткнення східніше Тернів та у Серебрянському лісництві. Сили оборони відновили контроль над частиною позицій в сірій зоні». Кінець цитати. Нині на Бахмутському напрямку путінська армія атакує Часів Яр з боку Богданівки та продовжує штурмові дії в Іванівському та північніше Кліщіївки. Суттєвих змін не зафіксовано, зазначають військові аналітики. Так от, на Авдіївському напрямку Зе Ес У повністю відступили з першої лінії оборони. А в С Ш А зробили заяву, яку ЗМІ назвала найчіткішим планом Байдена щодо України. Видання Financial Times опублікувало заяву радника президента С Ш А з національної безпеки Джейка Саллівана. Він зазначає, що, цитую, «завдяки новій підтримці від Вашингтона Київ зможе утримувати позиції впродовж дві тисячі двадцять четвертого року і стримувати російський наступ. Україна має намір просунутися вперед і відновити контроль над територіями, відібраними в неї Росією. Проте очікуваним є також російський прогрес найближчим часом, тому що не можна просто натиснути на кнопку і змінити ситуацію». Кінець цитати. Тож Білий дім прогнозує, що найближчим часом ще вистачатиме поганих новин. Але у Байдена наголосили, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україні вдасться втримати всі свої території, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого року буде контрнаступ. Нині на Запорізькому відтинку тривають бої на Роботиному та східніше села. Поки, за даними DeepState, важко зрозуміти точну обстановку в тому районі, бо все дуже динамічно. Ба більше, росіяни пішли в атаку на Роботине на мотоциклах. Їх зупинили українські дрони. Ось так українські воїни розгромили байкерів сімдесятого монострілецького полку. А це вже відео з-під Урожайного. Українському танку доводиться відбивати переважаючі сили противника. Один танк і дві Б М П з піхотою. Цього разу усе завершилося вдало для Зе Ес У. Бійці п'ятдесят восьмої бригади продемонстрували вражаючу відсіч. А це вже лівий берег Херсонщини. Нашим морпіхам Тут вдалося розширити плацдарм в районі Кринок. Російські військові пропагандисти пишуть про зрадника, який розстріляв шістьох військових на фронті, публікують фото цього чоловіка і стверджують, що це російський військовослужбовець, який відкрив дружній вогонь та розстріляв шести військових із сімдесятої мотострілецької дивізії зе ес ер еф. У його прицілі опинилися командири з управління артилерійського дивізіону, після чого він наче зник десь у районі Олександрівки. А в Криму, ймовірно, за весь цей час війни вперше знищили «Іскандери» українськими ракетами «Грім». Принаймні на такий анонс натякають наші військові. А ще вчора бійці сто десятої окремої механізованої бригади, які щойно повернулися на фронт, одразу збили російський штурмовик Су двадцять п'ять на Донеччині. Про це президент України Володимир Зеленський зазначив у вечірньому зверненні. Слава і слова подяки українським захисникам. А вам, наші глядачі, раджу підписатися на наш канал, а ще написати у коментарях все, що ви думаєте з приводу почутого та побаченого. До зустрічі у наступних відео «Фабрики новин».